Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І ця серія відео присвячена навчанню на картах Таро. Ми вивчаємо по колоді Таро світлого провидця. І сьогодні я буду розповідати про молодші аркани. Молодші аркани в картах Таро, вони відповідають за різні події, ситуації, а вони є як допоміжні до старших арканів. Чому? Тому що старші аркани, вони показують більше про якісь ключові моменти, а молодші аркани, вони більш роз'яснюють ситуацію, яка там відбувається, і показують, які енергії присутні, що можна змінити і так далі. І зараз ви будете бачити на екрані ті карти, про які я буду розповідати, і я почну з тузів. Тузи – це завжди, завжди про щось нове. Або початок чогось, або це якісь новини, або це якісь пропозиції. Це нові думки, нові почуття, нові дії, нові результати. Тобто туз, він як одиниця виступає, да? На деяких колодах він одиничкою позначений, тут у нас написано Ace. Туз – це про нове. Про нове і дуже легко запам'ятати, знаючи, що це про щось нове. Нове, нове, нове. Двієчка. Двієчка у нас завжди вказує на якийсь вибір, на нерозуміння того, що відбувається, чи неможливість вибрати між двох людей, чи двох варіантів, чи двох країн. А також вказує на об'єднання, да, якщо це двійка чаш. Тобто тут ситуація, яка проігрується або в парі, або вам самостійно потрібно зробити вибір, не опираючись на когось іншого. Все залежить від того, яка карта випадає і які карти йдуть навколо. Ну, тобто двійка – це завжди про якийсь вибір, про вибір і непорозуміння. Трієчка. Трієчка у нас про розширення, про масштаб. Ви подивитесь на першу карту і скажете, яке ж там розширення, який же там масштаб, а я скажу, що завжди після якоїсь невдалої ситуації, коли було боляче, ми переходимо на інший рівень свідомості. І трійка, вона завжди вказує про те, що ми можемо підвищувати свій рівень свідомості і дійсно розширятися, об'єднуватися з іншими, планувати, ставити цілі, плани і йти вперед. Тому що трійка, вона завжди вказує на те, що ми можемо мати більше, ніж ми маємо. І тому трійка – це про розширення і масштаб. Четвірочка. Четвірочка у нас про стабільність, про рівноправність, про рівновагу.
Дивіться, четвірка, вона, знаєте, як оцей стільчик на чотирьох ногах, він стоїть рівно, він непохитний, він не шатається, не падає, не перевертається. Тобто четвірка, вона про ту стабільність, яка є, дивіться, або в думках, або в почуттях, або в діях, або в фінансовому становищі, або матеріальному. Тобто, коли випадає четвірка, ми бачимо про те, що ситуація може бути незмінною, якщо ви цього хочете. Якщо вам ця ситуація не подобається, то тоді вже дивитеся, що можна зробити для того, щоб ця ситуація змінилась. Бо по четвірці це завжди така стабільність, ровність і спокійствие. П'ятірка. П'ятірка, вона завжди про якісь труднощі, про якісь конфлікти, провокації. П'ятірка, вона відповідає за те, що це такий кармічний урок, задача душі, яку пройшовши, буде новий рівень. І якщо випадає ця карта в розкладі, не треба зразу, скажімо так, розстраюватися, тому що це тимчасова якась ситуація, яку взагалі можна і змінити. Це не така велика якась подія чи важливе, скажімо так, становище, яке не можна ніяк змінити. Ні, це не старший аркан, це молодший аркан, тому якщо ми бачимо в розкладі таку карту, і вона нам не подобається, ми зразу ж дивимося, що ми можемо змінити в цій ситуації, про яку ми запитуємо. Тому що по цій карті дуже багато, скажімо так, ілюзій, і дуже багато моментів здається, що щось неможливо змінити. Ні, тут все можливо змінити, просто це треба пережити. Шестірка. Шестірка, вона, ця карта завжди про те, що ми отримаємо по нашій кармі. Або момент, коли потрібно дізнатися закони Всесвіту. Тому що, наприклад, залишивши якісь думки негативні в минулому, ми отримаємо гарне майбутнє. Залишивши якихось людей в минулому, ми отримаємо нових людей. І якщо мова йде про жезли, тут ми виходимо переможцем тоді, коли не боїмося йти в свої страхи, ми залишаємо ці страхи в минулому. І пентаклі у нас шестірка про баланс брати-давати, вона вказує, що скільки ми віддаємо, що ми віддаємо, те ми й отримуємо. Тому що, порушуючи баланс, ми не зможемо мати те, що ми хочемо. Ну, шестірка, вона завжди про те, що ми маємо в результаті, да? Це як причинно-наслідкові зв'язки. Що посієш, те й пожнеш. Так, сімерочка. Сімерочка у нас в розкладі показує на якусь затримку, на якусь паузу. Чому? Тому що тут ідуть такі енергії, як підлість, коварство, Людина уходить в себе, людині потрібно багато часу для того, щоб щось вирішити. А по сімерці ми не чекаємо якихось швидких результатів, а навпаки, потрібно зупинитися і подивитися навколо, що відбувається, можливо, щось десь змінити, тому що сімерка, вона завжди вказує на те, що ми уходимо в ілюзії, і нам здається, що ось тут і зараз щось має бути, але ні, тут і зараз нічого не буде, навпаки, має пройти якось багато часу для того, щоб щось вирішилось. Вісімка, вісьмерочка, вона завжди вказує про якийсь напрямок, про якийсь рух, і по факту має бути рух цей має бути швидким. Швидко вирішити, що зробити, чи куди піти, чи що сказати. Це про швидкість. Вісьмірка, вона як символ безкінечності, вона має, скажімо так, циклічність. І якщо ми зараз щось швидко не вирішимо, не вирішимо там якусь чи проблему, чи ситуацію, то це все може ще повторитися в майбутньому. І тут також, якщо випадає ця карта, обов'язково запитувати, що зробити для того, щоб не прийти, там, скажімо так, в якусь погану знову точку і щоб не програлась та сама історія по кармі. Дев'ятка, вона завжди вказує на досвід, який ми отримали, чи в якійсь ситуації, чи в якійсь історії. Цей досвід, він уже нам допомагає завершити якесь діло, чи якусь історію, чи якісь фінансові там питання. Тобто дев'ятка, вона вже така, типу, наближає до завершення чогось, і ми отримуємо якийсь результат. Ви можете бачити, що тут зовсім різні карти по енергіям, так, вони відповідають за різне, але дев'ятка – це такий, знаєте, знак, що вже близько до завершення. От щось ми чекаємо, да, або йдемо до якоїсь цілі, і ось-ось це вже трапиться. Тобто ось-ось ми вже отримаємо той результат, про який ми мріяли чи хотіли. Десятка. Десятку одним словом можна назвати кінець, завершення. Тому що по десятці ми бачимо завершення якоїсь історії, чи це погано, чи це хороше, в будь-якому випадку це кінець. І коли випадає карта десятки, ми вже знаємо, що все минуле в минулому, у нас тільки є попереду майбутнє, і ми рухаємося далі з тим, що у нас є. Якщо нам не подобається те, що у нас є, то, звісно, ми це змінюємо. Але десятка вказує на завершення, на кінець.